Всім привіт! Сьогодні ми робимо огляд на скетчбук. Ми обрали п'ять скетчбуків самих популярних. З першого почнемо. Це скетчбук «Малюємо персонажів», ігри, комікси та анімація. Хочеться показати, що ж зображено всередині. А показується, де, як, що малювати від самого нуля до готової роботи. Ось як можете подивитися, тут дуже класні сторінки. Наприклад, дуже зручно, що їх можна легко відірвати. Ось, наприклад, ви там намалювали цю прекрасну пані і відірвали, приклеїли десь собі цей малюночок на стіну або ще кудись. Далі тут показується, як малювати різних персонажів. Тут є місце, де малювати, і чисті аркуші, щоб ви могли намалювати свій малюночок. Можете переглянути, наскільки тут все детально, дійсно чітко показано від нуля до самого вже готового малюночка. Ось такі чудові персонажі, ось такий прекрасний циліндр. Тут на кожному малюнку є місце, де малювати. Ось така прекрасна відьмочка з кицею. Тут, бачите, навіть є такий малюночок, по якому ви можете по контуру, наприклад, обвести, намалювати, спробувати. І далі ось тут перемалювати вже готову роботу або на чистих аркушах. Якщо потрібно детальні фотографії якогось із скетчбуків, які я буду вам сьогодні показувати, можете звернутися до нашого менеджера, і він вам надасть з радістю всі детальні фотографії та проконсультує. Наприклад, цей скетчбук іде віком від десяти років, в принципі, до дорослої людини, до будь-якого іншого віку. Ще хочемо вам ще продемонструвати скетчбук з каліграфією. Наприклад, якщо ваші дітки йдуть скоро в школу, ви можете його взяти, щоб навчилися вони писати, малювати, писати різні циферки. Ось бачите, тут різні картиночки, як малювати. Тут дуже гарні шрифти. Ось тут, наприклад, пішов англійський алфавіт, або навіть для себе, якщо вам подобаються такі гарні шрифти, наприклад, гарні циферки, гарні буквочки, ви можете взяти та навчитися їх красиво зображати. Ось, наприклад, тут різні наклеючки, як малювати, і також дуже багато листочків для того, щоб ви е, писали в самому скетчбуку. Тобто докуповувати, наприклад, якийсь там альбомчик не потрібно, про це виробник подбав, щоб ви саме тут і малювали, і писали. Ось, наприклад, дуже гарний шрифт, каліграфія дуже гарна. Дуже класно, що тут є місце, щоб обводити по трафарету, і далі вже можете ви навчитися малювати це самі. Тут є достатньо для цього листів. Ось, наприклад, буквочки українського алфавіту. Це все ви можете навчитися малювати в цьому скетчбуку.
Далі ми вам хочемо продемонструвати скетчбук, як малювати аніме та мангу. Дуже класний скетчбук для тої людини, яка захоплюється аніме, яка, наприклад, знає цих персонажів, яких вона малює. Тут, до речі, також показано, як намалювати це аніме з нуля, як малювати аніме-комікси. Також дуже багато листочків для промальовки. Ось, наприклад, така дівчинка, і тут вам буде показуватися, як з нуля її малювати. Або злодій, або якийсь тихий школяр. Тобто тут є різні персонажі, є листочки для малювання, є також трафарети, по яким ви можете обвести, щоб навчитися гарно малювати. Так, ось така дівчинка, як намалювати її з усіх ракурсів є. Також повторюю, що тут докуповувати нічого не потрібно в плані якогось листочка або альбома. Тут є достатньо листочків для цього малювання. Ось тут, як можете помітити, тут є різні персонажі, різні, наприклад, емоції, також як намалювати емоцію якусь з нуля, а навіть пори року, погода. Тобто абсолютно все, що може зустрітися, наприклад, в аніме-мультику, тут є абсолютно всі персонажі. Ось, бачите, зайчик в різних емоціях. Так, ось як намалювати також таку гарну дівчинку з нуля до повного зображення, як намалювати її очі і як завершити малюнок по трафарету. І далі ви можете намалювати цей малюнок окремо ось тут. Хочемо вам представити ще один скетчбук, візуальний експрес-курс по малюванню. Що тут нам показує виробник? Тут він показує, як промальовувати різні тіні, різні форми, різні штрихи, різні натюрморти. Ось можете переглянути, наприклад, кому цікаво намалювати об'ємну чашечку, в цьому скетчбуці ви можете це навчитися. Також дуже багато місця для малювання, дуже багато свободних листочків. Ось, наприклад, турочка об'ємна, яку ви також зможете з цим скетчбуком намалювати. Також навушники. Бачите, на кожному листочку, на кожній темі різний малюнок. Ось тут, наприклад, об'ємна склянка з тюльпаном. Тут як малювати правильно пейзажі, природу, як відтіняти дерева, як е, ставити будиночок. І тут навіть є текст, в якому пояснюється, як правильно малювати та ескізи цього малюночку. Ось, наприклад, з цим скетчбуком ви можете навчитися гарно малювати Ейфелеву вежу. Так, ось така гарна природа. Бачите, скільки тут місця дійсно, щоб промалювати це все. Тобто є де вчитися. Так, лелека, кішечка, абсолютно, наприклад, всі тваринки, собачка, кінь, що у нас півник є, дуже багато тваринок, лисичка. То є шрифти гарні, як промалювати такі об'ємні буквочки. Ось, наприклад, також шрифти буквочки. І дуже, до речі, дуже багато прям місця для малювання. Хочемо вам продемонструвати останній скетчбук в цьому огляді. Малюємо фантастичних істот.
Тут також є дуже багато місця для малювання. Додатково докуповувати якийсь папір або альбом не потрібно. Тут також показується, як малювати об'ємні фігури, як малювати фантастичних істот. Ось, наприклад, тут є вовкулака. До речі, гарний шрифт з вовкулакою, також можете намалювати це як емблему. Є грифон, є гіпогриф. Так, ось дивіться, який шикарний гіпогриф. І, до речі, тут є також трафарет, по якому ви все це зможете обвести і більш гарно навчитися малювати гіпогрифа. Ось, наприклад, також емблема з гіпогрифами. Ось такий гіпокам. Наприклад, такий гарнющий дракон. І це все ви зможете навчитися малювати з цим скетчбуком. Наприклад, дракон в іншій інтерпретації. Так, ось такий гарний якийсь змій. А далі східний дракон. Тут, до речі, дуже-дуже-дуже багато. Це ми листаємо, це ще ми навіть половину скетчбука не пролистали. Так, єдиноріг. Це в нас кентавр. Також є інші якісь види дракону. Так, ось така класна, чудова саламандра. І, в принципі, дуже багато таких от фантастичних звірів, які ви можете тут знайти. Так, зараз ми вам хочемо розповісти про олівці, фломастери, які є в нашому магазині, для того, щоб, можливо, ви їх придбали разом зі скетчбуком і далі ми почали б малювати свої творіння. Так, ось е, ці олівці йдуть у нас одні з найкращих, один з найкращих виробників олівців. По-перше, ці олівчики йдуть на водній основі. По-друге, у нас тут є два прекрасних набори, які, в принципі, можуть стати для вас подарунковими. Наприклад, якщо комусь на подаруночок, можете вже замовляти в цих упакуваннях і не потрібно думати, куди їх скласти. Тут тридцять шість кольорів, тут двадцять чотири кольори. Є в нас двадцять чотири кольори ще в такому форматі. Це, наприклад, буде трішечки дешевше, якщо ви берете для себе, що можна зекономити трошки гроші і взяти такий дешевший варіант. Дійсно, дуже гарно вони виглядають всередині. Ось тут навіть входить в набір пензлик. І дуже-дуже багато кольорів самих олівців. Тут іде також у нас дуже красивий набір. Єдине, що тут їх буде трішечки менше. І в цій коробочці також цей самий набір входить. Так, також входить сюди пензлик, але їх тут також двадцять чотири кольори, їх тут буде трішечки менше. Єдине ще уточнення, на цих пензликах, ось на цьому наборчику, там де намальований пензлик, їх можна розводити водою і робити їх як фарби. Зараз ми це вам продемонструємо. І е, такими олівчиками це, на жаль, зробити неможливо. Візьмемо нашу середню е, упаковочку і, наприклад, почнемо з жовтого кольору. Малюють вони дуже чудово, вони дуже пігментовані. Як ви можете подивитися, вони дуже класно замальовуються. І, наприклад, ми візьмемо два кольори цих олівців, які можна розводити водичкою. Так, ось візьмемо, наприклад, червоний. Також вони дуже пігментовані, навіть і без водички також дуже пігментовані.
І візьмемо зараз з більшого пакування, значить, з такого подарункового набору. Тут, до речі, дуже багато відтінків кольорів. Тут, наприклад, одного зеленого, раз, два, п'ять відтінків, а, шість, я перепрошую, шість відтіночків кольорів. Так, і візьмемо ось зелений. Також, як бачите, дуже класні, м'які, до речі, дуже класні м'які пігментовані олівчики. І зараз ми з вами спробуємо розвести їх водичкою. Нагадую, цей у нас був з олівців звичайних, а ці, які були на водній основі, і можна їх робити як фарбами. Цей, як бачите, у нас фарбується дуже-дуже погано, він більше стирається водичкою, а ці у нас фарбуються дійсно як фарби. Ось, як можете подивитися, вони дуже легко розтушовуються і видно, що це, в принципі, майже фарба. Так, хочемо ще представити вам олівчики чорні для, наприклад, скетчбука, який нам автор пропонує малювати малюночки тільки олівцями. Також це ця ж сама фірма, яку я вам показувала, кольорові олівці. Тут у нас також є більший набір і менший набір, є на дванадцять олівчиків, є на шість. Ось такі олівчики, також ними дуже легко малювати, вони дуже м'якесенькі і гарно малюють, гарно затушовують. Ось ми пробуємо і проводять доволі такі чіткі лінії. Так, також на олівчиках є різні ступені жорсткості олівця. Тут вони прописані виробником, тому якщо вам потрібно якісь конкретні, уточнюйте це, будь ласка, у менеджера. Ще хочемо вам представити ось такі набори олівців. Також тут є два їх види, які розтушовуються водичкою і стають як фарби, і які цього не роблять. Таких, які цього не роблять, є в пачечці сорок вісім і дванадцять. Зараз ми з вами відкриємо пачечку, в якій дванадцять кольорів, і я вам продемонструю, наскільки класно вони малюють. Також вони дуже м'якесенькі, ними дуже класно замальовувати, вони також дуже пігментовані. Ось ми, до речі, теж також з вами проведемо експеримент. Зеленим кольором я малюю олівчиком, який не розтушовується водичкою. І візьмемо один із олівчиків, які розтушовуються водичкою. Наприклад, візьмемо ось оранжевий, поставимо його поряд. До речі, подивіться, який дуже класний яскравий колір, як він гарно це все замальовує. Так, беремо водичку з пензликом, пробуємо розтушувати цей. Як бачите, він не тушується, він просто стирається самою водичкою. Так, і спробуємо розтушувати ось цей колір. Ось, подивіться, як гарно він малює, наче ви дійсно малюєте фарбою. Навіть, як на мене, вона буде яскравіша, ніж фарба від цих олівчиків. Хочемо вам представити ще один вид наших олівчиків. Це ідуть звичайні олівці, які не розтушовуються водичкою, але вони йдуть більш професійні, вони йдуть шестигранні.
До речі, дуже, дуже такі яскраві в них кольори. Ось, наприклад, візьмемо з вами фіолетовий і спробуємо щось намалювати. Дуже м'якесенький олівчик, я на нього майже не тисну, тобто він собі все гарно замальовує. І давайте візьмемо, спробуємо якийсь більш такий світлий колір, побачимо, ось, наприклад, бежевий колір. Також, як бачите, дуже-дуже гарно воно все замальовує. Я на нього абсолютно не тисну. І дуже класний він такий пігментований олівчик, який гарно замальовує. І давайте з вами візьмемо, ну, наприклад, коричневий колір і подивимося, як же буде замальовувати він. Як бачите, також я на нього не тисну, і він дуже гарно навіть розтушовується. Ось я малюю ним на іншому кольорі, дуже класний виходить перехід. Тому, якщо хочете їх замовити, напишіть, будь ласка, нашому менеджеру, і з радістю наші менеджери вас проконсультують. Хочемо вам ще показати, що в нас є не тільки олівці, але і фломастери, наче вони більш до таких маркерів. Як ви можете помітити, тут дійсно дуже-дуже багато кольорів, є різні відтіночки, і зараз я вам покажу, як вони малюють. Ось, наприклад, візьмемо перший рожевий, який мені попався. Що хочу уточнити, вони будуть двохсторонні. На одній стороні він буде тонший, на другій стороні він буде як маркером. Зараз ми вам все покажемо. Ось, наприклад, беремо першу сторону, і він дійсно тонесенько малює. Але, як бачите, це дуже насичений колір. І беремо другу сторону, і він малює вже так товстіше. А також дуже насичені, дуже класні кольори. Тут є відтіночки, які підписані. Ось, наприклад, я візьму ще один рожевий, але, наприклад, на одному був відтіночок pink, а на цьому буде вже violet. Я ось провожу, вони дійсно різні. Тобто тут є багато рожевого. І ось, до прикладу, вже як почали рожевий, тут є ще один відтіночок рожевого кольору. Одного кольору тут відтіночків дійсно дуже-дуже багато. І в нас ще є один відтіночок рожевого кольору, і це тільки в одному наборі. А, ну цей вже йде більше такий до малинового. Дуже, до речі, зручно виділяти, наприклад, якщо ви щось пишете, навчаєтесь в якомусь навчальному закладі, дуже зручно їх брати з собою і виділяти щось. Ось я вам провела. Є інші тона. Давайте, наприклад, візьмемо жовтий. Жовтого в нас тут аж п'ять відтіночків. Зараз ми подивимося, як він виглядає від світло-жовтого до темно-жовтого. Як бачите, всі фломастери чудово малюють, тому за свіжість можете не перейматися. Ось я провожу кожен фломастер, який вам показую. Ще хочемо вам продемонструвати в цьому огляді кольорові ручки, які ми маємо в наявності. Також можете використовувати це для скетчбука. Почнемо з найменшої пачечки. Тут, як бачите, дуже яскраві кольори. Також ми вам зараз ці кольори покажемо. Вони прям аж неонові кольори. Так, ось оранжевий, наприклад, жовтий, Дуже яскраві, дуже гарні. Або, наприклад, якщо ви десь навчаєтесь або працюєте на роботі, де ведете якісь записи і вам щось потрібно виділяти та підкреслювати, можете теж ними користуватися. Це в нас іде найменша пачечка. Як бачите, всі вони дуже яскраві, пігментовані, абсолютно класно пишуть. Зараз ми візьмемо трішечки більшу пачечку, але тут уже кольори йдуть більш пастельних відтінків і вони по-іншому будуть відкриватися. Ось, вони вже будуть по-іншому відкриватися і більш вони так пишуть вже в пастельних кольорах. Ну, ось, наприклад, такий коричневий ми взяли. Так, і візьмемо для прикладу ось такі гелеві ручки. Вони, до речі, я так думаю, саме популярна фірма, бо ці ручки ще були в моєму дитинстві. Ось такі також дуже класні пігментовані кольори. Дуже вони зручно пишуть, я на них абсолютно не давлю. Вони дуже класно малюють та дуже класно пишуть яскравими кольорами. Тому, якщо вам сподобався якийсь товар, напишіть, будь ласка, нашому менеджеру, і ми з радістю вас по ньому проконсультуємо.